Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу та велику букви Є, а також пропишемо склади слова із вивченими буквами. Налаштуємось на роботу. На уроці лише гарний настрій. Ми працюємо дружно і плідно. Уважно слухаємо вчителя і один одного. Міркуємо і відповідаємо. Доповнюємо відповіді друзів. І пам'ятаємо, уважність, наполегливість і праця – наш шлях до знань. Хто зайвий? Подивись уважно на малюнки. Єнот, правильно. А чому? Всі тварини на малюнку риби, а єнот – звір. А цю загадку зможеш відгадати? Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Точно, це зайчик. Складемо звукову модель слова «заєць». Допоможи мені правильно визначити звуки. З. Твердий приголосний. А. Голосний. За. Є. Й. М'який приголосний. Є. Е голосний. Ц. М'який приголосний. Заєць. Складемо сенкан про зайця. Пригадуємо, спочатку кажемо, хто чи що. Заєць. Два слова. Який? Прудкий. А який він ще? Три слова. Що робить? Стрибає. А далі продовжи. Назви ще два слова. Що робить зайчик? Складемо речення з чотирьох слів. Склади речення з чотирьох слів самостійно.
Я склала таке. Маленький заєць полюбляє моркву. У тебе може бути своє речення. Ну і нарешті одне слово – висновок. Зайчик – це хто? Звірок. Ось такий чудовий сенкан у нас вийшов. Ну а ми пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі чи парті. Зошит або посібник лежить похило, його нижній куточок дивиться прямо тобі в серденько. Олівець або ручку тримаємо трьома пальчиками. Сьогодні ми починаємо роботу в букварику на сторінці двадцять дев'ять. Тож підготуємо потрібну сторінку букваря, поруч покладемо простий олівець і підготуємо до письма наші пальчики. Порівняємо друковану та рукописну букви Є. Що в них спільного?
Вони позначають на письмі одні й ті ж звуки, мають однакове написання. А чим відрізняються? Друкована буква Є більш заокруглена, а ось рукописна буква Є трохи видовжена і має нахил. Перш ніж розпочати писати букву, давай трохи ще позаймаємось. В завданні сім наведи зображення тварини, в назві якої потрібно писати букву Є. Так, це заєць, абсолютно правильно. Для зручності постав відео на паузу, щоб навести по крапочках зображення зайця. А ми подивимось, як же правильно писати букву Є. Розпочнемо з маленької букви Є. Вона пропишеться і знаходиться в рядочку, і її написання нам вже відоме. Адже починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії і робимо півовал, заокруглюючи його ліворуч, а потім посередині проводимо малу горизонтальну лінію. Щоб прописати велику рукописну букву Є, опускаємося нижче верхньої лінії помічниці, звіряємо нахил, ведемо лінію вгору, заокруглюємо ліворуч і посередині знов-таки проводимо пряму лінію, не виходячи за края букви. Давай потренуємося писати букву Є в завданні вісім. Пригадаємо ще раз. Щоб прописати малу рукописну букву Є, починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії і прописуємо елемент, схожий на букву С, лівий півовал. Хвостик півовала, нижній хвостик закінчується на середині рядочку. А потім повертаємось і від серединки півовала праворуч коротку лінію, щоб вийшла маленька буква Є. Велику букву Є ми починаємо писати трохи нижче верхньої міжрядкової лінії, лінії помічниці. Ведемо лінію вгору, повертаємо ліворуч, опускаємось на нижню лінію рядочку і заокруглюємо, залишаючи хвостик на середині рядочку. Посередині нашого півовалу праворуч проводимо коротку пряму лінію.
Велика і маленька рукописні букви Є. Постав відео на паузу та пропиши рядочок цих букв. Пропишемо склади. Єн, Єм, А Є і Є. Поєднувати букву Є з іншими буквами ми будемо точно так же, як і букву С. А ти вже вмієш це робити. Тож я тебе не відволікаю, знову відео на паузу і пропиши ці чудові склади. Коли закінчиш їх прописувати, повертайся до перегляду. Продовжуємо роботу. Ще трохи складів. Єл, єн і, звичайно, слово єнот. Чи зможеш прописати все самостійно? Тоді не барись. Скоріш, дописуй завдання вісім. Для зручності знов став відео на паузу, а потім повертайся до перегляду. Пропоную трохи відпочити, тож сідай зручненько і виконай гімнастику для очей. Слідкуй оченятами за зірочками на екрані.
А нам час вже перейти на наступну сторіночку букваря, сторіночку тридцять. І саме тут нас чекає завдання дев'ять. Прочитай підписи до кожного малюнку. Синє відро, синій олівець. А тепер давай з'ясуємо, до якого сполучення слів, яке сполучення слів відповідає схемі посередині. Придивись уважно до останніх звуків кожного слова. Словосполучення, перше слово має і перше, і друге слово має закінчуватися голосними звуками. І це сполучення слів синє відро, абсолютно правильно. Поставимо позначку у кружечок. Завдання десять виконай самостійно. Прочитай імена, які записані над рядочком, але запиши в рядочок тільки імена хлопчиків. Завдання зрозуміло? Тоді відео на паузу. Запиши тільки імена хлопчиків, повернись до перегляду, і ми перевіримо. Якщо все виконано правильно, то у тебе має бути записані такі імена: Євген, Єгор, Нас чекає завдання одинадцять. Запиши речення, замінюючи малюнки словами. Розберемось з першим реченням. Так, собака гавкає, а корова мукає. Тож давай запишемо перше речення на рядочку. Собака гавкає, а корова мукає. Запиши це речення. Я вже не буду нагадувати, що для зручності ти ставиш відео на паузу, поки пишеш, а дописуєш – продовжуй перегляд. З першим реченням справились. Перейдемо до другого. Спочатку читаємо. Півень кукурікає, а жаба квакає. Якщо ти впевнений чи впевнена в своїх силах, став відео на паузу зараз і самостійно запиши рукописними буквами це речення в зошит, в букварик. Якщо ж поки що тобі ще потрібна допомога, то я запишу це речення для тебе. Півень кукурікає, а жаба квакає. Запиши це речення на наступному рядочку в своєму букварику. Якщо рядочок закінчується, а ти ще не всі слова записав чи записала, пиши їх на новому рядочку. Речення в букварик записані. Рухаємось далі. І ще одна самостійна робота. Зразка на екрані не буде. В завданні дванадцять. Запиши три слова, які ти сьогодні написав чи написала найкраще. Знову відео на паузу. Подумай, подивись у букварик, які слова написані найкраще. Три запиши у рядочки дванадцятого завдання. Потім повернись до перегляду.
Не забудь після уроку сфотографувати свою роботу та надіслати її вчителю. А нам час оцінити свою роботу на уроці. Розфарбуй клітинку біля крапельки. Підсумуємо. Чи все тобі сьогодні вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Це була чудова робота. Навіть якщо раптом щось трохи не вийшло, нічого страшного, ми тільки вчимось. І маленькі помилки допоможуть нам навчитись ще краще. А на сьогодні я кажу тобі до побачення, до нових зустрічей, гарного тобі дня!